За мільярд гривень, який має або повернутися в бюджет міста Києва, або залишитись Хмельницькому і Ніконову, першому заму Кличка. Сьогодні засідання чергове на 12 годин. Було перенесено в зв'язку з тим, що представники Київської міської ради, які повинні захищати інтереси громади, вчергове не прийшли на засідання суду. А я хотів би їм поставити одне єдине питання. Ви відстаєте, юристи Київради з довіреностями, підписаним Кличком, відстаєте інтереси громади за те, щоб повернути активи, землю, бо це активи громади у власність. Чи відстаєте інтереси першого, приватні інтереси першого зама Кличка Ніконова, який є девелопером, забудовником на цій ділянці? Тобто, кому попаде мільярд? В бюджет Києва чи залишиться у Ніконова з Хмельницьким? Але представники Київради не приходять на суди. На попередні приходили і насмерть стояли, казали, що не треба Києву землю, не треба, хай остається в Хмельницьку. А це вже так, як журналісти приходять, то вони просто не приходять. О, як нам повідомили тільки що мені, що захворіла головуюча з незрозумілих підстав.
Та ви що?
Серйозно. Тільки що в канцелярії повідомили. Тому не знаю, що за ну. В принципі, якби це мене так як суд був незаконно, попередня колегія визначена в ручному режимі, всупереч закону, не в порядку автоматизованого розподілу справ. То я двічі заявляв клопотання про відвід цієї головуючої. Ну так вийшло, що <laughs> відвелася вона.
А чи не думаєте ви, що саме відвід пов'язаний з тим, щоб от дотримуватись, ну, якщо в разі вони задовольнять, скажімо, позицію пана Ніконова, вірніше, Хмельницького, і потім, як то кажуть, нам буде складніше оскаржувати в касації, оскільки вже судді були розподілені правильно, правильно?
Я думаю, Я цілком Так, я думаю, що цілком і висока ймовірність того, що вони відмовили в відводі, тому що це треба визнати, що й вони призначені незаконно. Ну це ж скандал на всю судову систему. Тому зробили ход конем. Можливо, я не можу сказати, може, людина дійсно захворіла. Але цілком можливо, що суддя просто як захворіла, і тепер вроді би і відвід відбувся по факту.
Ось. Представники пана Хмельницького, скажіть, будь ласка, не буде сьогодні засідання?
Ми представляємо то Bionic Hill.
А скажіть, будь ласка, що не в зв'язку з чим не буде сьогодні засідання?
Дізнайтеся в суді, там вам скажуть.
Ну ви не знаєте причини, вам же сказали.
Там причина офіційно на дверях висить.
На дверях ми її ж побачили так, як і ви.
Тобто- Добре. Дякую.
Девелопер, ви можете зайти на сайт фірми Can Development. Він офіційний, це відомий сайт в інтернеті. Фірма Can Development – це фірма Ніконова, він хвалився, знову можете знайти в інтернеті його інтерв'ю Форбсу, відомому виданню, де він казав, що він виключно одноособово власник Can Development. На сайті Can Development стоїть сторінка, де об'єкти забудови, Bionic Land. Can Development виступає девелопером, це реальний забудовник. Bionic Land – власник землі, забудовник Bionic Development Ніконова. Тобто прямий зв'язок.
Ось судове засідання по справі Біличанського лісу.
Наверно, будемо йти.
Перенесено, сказали, що представники.
Ну, ми офіційно повинні зайти, розписатися.
Ну, представники ж Хмельницького.
Ой, я в справу зайшов в кінці 13-го року. О, адміністративні, господарські, ця справа. Що?